Друже, радий бачити тебе на моєму YouTube-каналі. Якщо ти ще не підписаний, підписуйся. На цьому YouTube-каналі буде усвідомлене мислення, тільки якісний контент. Ти не пожалієш, якщо підпишешся на цей канал. Я дійшов до тої точки у житті, де я свідомо мислю. І я збираюся поділитися цим свідомим мисленням з тобою, любий друже. Тому підписуйся на цей канал. Кожного дня буде відео. Кожного дня. От. І тому це такий вступ. Сьогодні, значить, перше відео. Розвиток, він потребує того, щоб в тебе було, по-перше, час, терпіння і мотивація рухатися вперед. В тебе без цих трьох пунктів не буде якісного контенту. Ну і, звичайно, особисте бажання створити цінність, бути корисним тобі, показати тобі свідоме мислення. Мислити свідомо – це в першу чергу виражати свій внутрішній стан. Все йде з нашого внутрішнього стану. Ми творимо своє життя із свого внутрішнього стану. Якщо в тебе внутрішній стан спокою, рівноваги, цілеспрямованості, відповідно, в тебе буде прекрасне життя. В тебе буде все, що ти побажаєш. Якщо ти будеш наповнюватися любов'ю, благодаттю, якщо ти будеш нести в цей світ світлі емоції, то світ буде просто відображенням. Ти відображаєш, світ відображає тебе, ти відображаєш світ. А все йде із внутрішнього стану. Який твій внутрішній стан? Який твій внутрішній стан? Запитай сам себе, друже. Хаос чи любов, благодать? І Від того, який в тебе внутрішній стан, залежить твоє життя. Це надзвичайно важливо. Тут справа йде про твоє життя, яке не таке довге, як тобі здається. За це життя тобі потрібно встигнути дуже багато, дуже. Тобі потрібно реалізувати, тобі потрібно дослідити, тобі потрібно побачити, тобі потрібно відчути цей світ, тобі потрібно вміти бачити, вміти спостерігати. Це важливо, бо життя в автоматичному режимі не має ніякої цінності, не має ніякого жодного ефекту для розвитку всього сущого, в розвитку еволюції цього світу. Еволюції. Якщо ти прийшов в цей світ, щоб його робити кращим, щоб розвиватися і тим самим робити цей світ освідомленим, залишайся на цьому YouTube-каналі, підписуйся обов'язково, став лайк і дзвіночок обов'язково, щоб не пропустити інші відео. Всіх благ!